Саша підготував якийсь сюрприз, ми зібралися, сказав взяти купальник, я вже в передчутті. Зараз будемо виходити. Купили ягоди, форель, і Саша побіг там за спеціями, за лимончиком в магазин. Це ми збираємося на один день. У нас кілька сумок, ось рибка. Приїхали ось таке шикарне місце. Саша, помахай. <laughs> Такий у нас вид класний. Тут кухня. Зараз буде маленький рум-тур. Холодильник, ванна кімната. Ну, туалет, точніше. Диванчик. І зараз піднімемося на другий поверх. І тут така спальня і душ з гарним видом. Зараз ще покажу на вулиці, що там. Да, шторы надо сразу открыть, я считаю. <laughs> Красота. Зверху небо.
Вот когда заказывал, то было здесь, ну, стекло и такая шторочка висела. Видишь, как переделали.
Ага.
Оно, видать, загрязнялось сильно, за ним же уход нужно, если стекло было бы.
Ну да.
Поэтому заклеить решили.
Угу. Мені дуже подобається, я в захваті. Мені дуже подобається, я в захваті. Красота. Ось так от все виглядає на вулиці. Дуже круто. Я в захваті. Тут стіл. Будемо жарити шашлик ввечері і купатися. Сказали, в двадцять один нуль нуль зроблять нам ось цю штучку. Не знаю, як вона називається. І ось такий вид. Шикарний гори. Круто. Тут два отаких будиночка стоїть. Зараз ще це зблизька покажу. І не знаю, буду ще щось знімати чи не буду. Можливо, трошечки ще, ще познімаю. Але не хотілося б. Хотілося б провести цей день без відеозйомок. Ось така краса.
І себе трошечки покажу на фоні цього всього, що я насправді тут була, а не просто підставила свій голос. Так, дуже круто. Ми вже на фінішній прямой. Форель з перчиком тут запікається. І шашлик уже вкусний такий прямо готовий. І бочка. У нас Саша каже, вода уже тепла. Прокомментируй.
Сейчас пойдем плавать, наедимся, а то уже оголодали очень сильно.
<laughs> Голодали. І будемо плавати. Все, супер.